Усіх з праздником, Воскресним днем. Хто подалік, підійдіть поближче во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні слухали історію про людину, яка будувала плани, проекти. Справа в тому, що в цій сфері діяльності нічого такого не може бути гріховного, антилюдського, а напроти, все це повинно заслуговувати навіть уваги і мати реальне таке своє присутнє явище в людському соціумі, тобто спільності соціального, економічного, культурного розвитку життя людей. Але ж у цьому євангельському випадку, випадку цей анонімний багатій, він показує нам зовсім інакшу сторону, тобто негативний характер. Справа в тому, що ця людина дбає про те, щоб збагатитися, розширити свої статки, свої матеріальні здобутки, не думаючи ні про кого і ні про що. Лише тільки про самого себе, тобто про своє власне збагачення і, ймовірно, за рахунок праці інших людей. Цілком очевидно, що саме огидне, саме потворне і демонічне явище в наш час, коли триває війна, це те, що знаходяться такі люди, котрі на цьому горі дозволяють собі збагачуватися. Як каже про них пророк цар Давид, що погибель їхня не дрімає, а чекає на них. І ми бачимо в цій історії, що цей чоловік, йому, можна сказати, шалено пощастило, і він вмить розбагатів, і від цього втрачає голову, голову свою, тобто він сходить, можна сказати, з здорового глузду і забуває навіть про очевидні речі, які можуть спіткати кожного з нас, про хвороби, про нещастя, навіть про тих самих заздрісних конкурентів, які можуть його переслідувати, і забуває навіть про неминучий кінець свого земного життя, тобто саму смерть. І він вигукує в цьому божевіллі, він каже: скажу душі моїй, душе моя, маєш багато добра, яке лежить в тебе на, на багаті роки.
Спочивай, їж, пий, веселись, але ж цю ж мить Господь сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, і кому дістанеться те, що ти здобув. І далі Євангеліє продовжує: так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Я думаю, що серед нас, серед тих людей, серед тих людей, котрі відвідують храм, немає таких багатих і немає досить успішних, скажімо, таких от бізнесменів. Якщо вони навіть є, приходять до храму, це будуть люди, можна сказати, нижче середнього, середнього рівня. Тому що ті справжні люди, котрі багаті чи успішні діячі, політики, вони вже давним-давно забули дорогу до храму. Якщо навіть відвідують, то це відбувається символічно. Але ж не нам судити про них, а можливо навіть і потрібно де в чомусь і зрозуміти таких людей. Можливо, навіть і потрібно увійти в їхнє положення, як оці класиці українці, пам'ятаєте оповідання «Жив був пес», коли один з персонажів відповідає: розумію, служба така. От і, і бачимо, тобто ми бачимо в цій от історії те, що людина, котра да, збагатіла, от вона, ця людина, як бачимо, вона стає духовно мертвою. І от я хотів би зупинити дуже увагу на тому, що є інакші такі от для нас пастки, особливо в нас, в наш теперішній час. Є дуже багато нових і таких більш підступних, тонких засобів для того, щоб людина духовно не збагачувалася. Тобто, що мається на увазі, щоб людина не в Бога багатіла. Це мається на увазі, людина духовно не вдосконалювалася, щоб людина забула про духовне життя, про вічність, про Бога, про самого себе навіть. Ось, і можна сказати, що не так давно хвиля серіалів, які мали продовження більше там за сто серій, я не знаю, ну, чув, що дуже багато, навіть сотні серій, і також різноманітних розваг, ігор на воєнну тематику поглинула маса людей.
І люди не помітили того, що вони потрапили в небезпеку. Тобто мало хто з них навряд чи замислювався над тим, що віддаючи свій особистий час і свої енергії, тому що це вимагає від людини колосальної енергії, енергії витрат, напруження і такого виснаження душевного, як якась, скажімо так, кровожерлива істота випиває кров зі своєї жертви, або якийсь енергетичний вампір, який відбирає у нас душевні сили. І не винятково, що одним із результатів цього є те, що люди втратили в реальному світі, в реальних, в реальних відношеннях, в реальних трагедіях і бідах, і випробуваннях, втратили по-справжньому любити, тому що вони всі ці сили вже віддали, виснажили себе, вичерпали себе, от на всі ці видовиська і тому подібне. Вони, і це має продовження також і зараз ми теж бачимо і подібне, коли я про це продовжу, ось виснажили себе, тобто перестали вже по-справжньому любити. От як, наприклад, людина, котра живе в цивільному шлюбі, там один раз, другий, третій, потім вже навіть сама визнається, що вона вже не може любити, все. Вона виснажила себе, витратила це джерело любові чи кохання. От і тут теж таке саме. Людина не може вже відчувати біди, людина вже не здібна співчувати, не здібна об'єктивно мислити, аналізувати і передбачати. Ось, вже горе для неї не є горем, тобто горе інших людей, жах не є жахом, от, смерть не є смертю. Все дуже швидко проходить і ніщо не затримується в серці людини, навіть ні жодна трагедія. І диявол від цього регоче, тому що він зумів відібрати у людей серце. І не потрібно бути якимось там багатієм, от, чи сріблолюбцем. Достатньо лише потрапити в полон сумнівних технологій сучасного світу. І ось ми бачимо, що навіть що у багатьох людей є, так сказати, люди знаходяться в полоні інтернету. Є свій улюблений блогер, чи свій там експерт, чи свій аналітик, чи навіть свій там, ну, там політолог, от, чи, чи зірка кіно. Ось, і всі, і люди, які в цьому полоні, вони постійно звертаються, як наркомани, вони звертаються за відповідною дозою от цієї інформації, тобто вони шукають, як, майже як у самого Бога, шукають відповіді на свої якісь повід-, сподівання. От, не розуміючи того, що врешті-решт всі ці прогнози чи коментарі, вони не збуваються. Ось, це просто такий медійний бізнес, ось, жертвами якого ми можемо стати. В свій час архімандрит Грузинської православної церкви Рафаїл Карелін писав, він писав тоді про телевізор, але зараз є більш жорстока, скажімо, така сила, технологія, як інтернет, айфон чи там смартфон. Що він писав? Він пише, що всі ці технології створили новий тип людини, homo medium, тобто людини, виснаженої з нервовою системою, з душевними розладами, як після такого довгого, без, скажімо, безпробудного пияцтва. От, і дійсно, що це ж людина відбирає сили, людина сидить за серіалом, вона ж включається в всі ці переживання, просто треба зрозуміти, от, вона переживає за своїх героїв, нереальних героїв, от, і, то, і тому подібне. От, і тому що така людина, як каже він, вона вже не здатна поставити межі чи фільтри для зовнішньої інформації. Вона все сприймає, можна мовити, в сирому виді, не критично, от, не перепри-, не перепровіряючи, інфантильно все це сприймає, і таким чином її розумові здібності і душевні почуття, навіть благородні, вони починають часом деградувати і відмирати. Крапка, так казав архімандрит Рафаїл Карелін. Ось, я хочу звернути увагу на повчання преподобного Іоанна Ліствичника. Він каже, нечутливість, то не дай Бог стати жертвою нечутливості, от стати такою е, черствою, бездушною людиною. Він каже, що е, ця страсть, ця хвороба, от, це е, є божевіль, да, да, боже, божевільний мудрець і вчитель, який в своїх повчаннях осуджує самого себе і говорить все тільки проти себе. Цей сліпець хоче навчити бачити, Сліпий, що хоче навчити бачити. Він нібито молиться, щоб позбути, позбутися якоїсь гріховної пристрасті, і в той самий час завзятістю повертається до неї. Він каже про себе, що зробив я зле, зле, устами молиться про, проти неї, а ділом своїм підкоряється в угоду їй. Він часто згадує про смерть, але живе як безсмертний. Він починає читати про час страшного суду, так, і коли читає, то сміється. Він не шанує мовчазливість, мовчазність, але ж прославляє її багатослів'ям. Він хвалить молитву, але ж втікає від неї, як від батога. Він не славить смиренність і лагідність, в той самий час не соромлячись самому пам'ятозлобитися, сперечатися і сваритися. І він не повчає про гріх гордості і марнославства, і самим повчанням марнославиться і, і, і гордиться самим повчанням. От вникніть, самим повчанням марнославиться і гордиться. Він ганить себе перед людьми, як грішний і марнославний, і таким чином намагається здобути славу собі. І таким чином намагається здобути славу собі. От як в нас буває, я грішний, там я грішниця, як там тільки Господь мене терпить. Все це. Ну, для чого? Буває для, для публіки, щоб хтось звернув увагу і сказав, подивіться, яка смиренна людина. О, це смиренний священик, це смиренна там, там моя знайома чи православний. От, щоб в нас от такого не, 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 не трапилося, не було.